У С Ш А тривають обговорення можливості надання Україні летальної зброї. Про це заявив віцепрезидент С Ш А Джо Байден у Вашингтоні. Він також підкреслив, що його країна чекає від президента Росії Володимира Путіна раціональної поведінки, а не фундаментальних змін всередині країни-агресора.
Ukraine needs to use all the tools.
Байден додав, що російський лідер намагається отримати підтримку в політичних колах Заходу, фінансуючи як вкрай праві, так і крайні ліві партії, що виступають проти існуючого порядку по всій Європі, сподіваючись протриматися довше, ніж нинішній уряд України, і відвернути її союзників.
That's it limit the ability of the What happened to Ukraine and how the West and the world has, I think,
Крім цього, віцепрезидент С Ш А закликав країни Європи продовжити санкції проти Росії і пообіцяв, що С Ш А не будуть скасовувати ці обмеження.
but on the whole, European unity is held.
Американський політик наголосив, що дії Р Ф щодо України несуть серйозні наслідки для всього світового порядку.
Europe is
Нагадаю, раніше Комітет збройних сил С Ш А при нижній палаті Конгресу схвалив бюджет у розмірі двісті мільйонів доларів на постачання в Україну захисної летальної зброї.
A sense of regret and sorrow at what happened. And, uh, what I liked most was he extended out uh, meaningful way and a sense of regret and sorrow at what happened.
Байден також заявляв, що Вашингтон готов дати Україні ще один мільярд доларів в кінці цього року в обмін на реформи.
And uh, what I liked most was he extended out. Uh,